Добрий вечір. Я рада новій зустрічі. Так як я вам і обіцяла, буде новий вечір і буде новий вірш. І вірш називається Україна встала з колін. Цей вірш був написаний у 2016 році. І я хочу цим віршом вас підбадьорити і сказати, що не завжди так буде. Все має свій початок і все має свій кінець. І війна закінчиться. Слухай, нехай іще лютують вороги, і ще як хочуть, то кусають собі лікті. А ми вже все в собі перемогли та віднайшли та Україну віднайшли у цьому світі. Згадали свою мову, солов'їну, і справа зовсім не у гарних вишиванках. А справжнє свято у серцях вже загорілось, і ніби сонце засіяло зранку. Ми разом всі, і це найголовніше не стали ми перед бідою на коліна, були як злидні в світі чи не найгірші, та час настав, розправили вже крило. В Україні вже багато літ. Ми ж не зростали. Чимало, тому мало перешкод. Та годі вже з бо встали та світу доказали ми народ. Тож давайте згуртуємось. Будемо працювати, хто де може, Як найкраще. разом до перемоги. Цей час настане. І ми ще разом з вами відсвяткуємо перемогу. Разом з вами ми робимо багато перемог вже тепер в собі. Перш за все. Ми дійсно віднайшли свою мову. Ми дійсно знаходимо наше українське і красу в нашому українському. Ми полюбили свій народ, свою націю, свою землю, свою мову, свою культуру. А значить. І перемога буде за нами. Все буде добре. Я хочу підбадьорити вас і я благословляю вас. Віримо Господу, молимось, віримо нашим, нашій, нашій доблесній армії, самим відважним, самим сильним нашим воїнам. З Богом!